Державний реєстр дрібних тварин домашніх – це є новий проєкт Кабінету міністрів відповідно до постанови. Це дуже важлива річ з приводу контролю над епізоотією, в першу чергу щодо сказу. Це історія дуже важлива завдяки тому, що ми будемо розуміти, яка у нас є чисельність домашніх тварин. А коли ми знаємо чисельність, то ми можемо планувати максимально ефективну роботу щодо сказу. Також ми будемо мати змогу проводити аналітику щодо проведених заходів. Тому це важливий проєкт. Цей проєкт на сьогоднішній день є без участі бюджетних коштів, суто за донорський, і відповідно держава залучає донорські кошти і не витрачає державний бюджет. Зважаючи на те, що це дуже важливий крок щодо євроінтеграційних процесів, щодо контролю над сказом, то ми пропонуємо приймати добровольну участь у цьому проєкті як лікарів і приватного сектора, і державного сектора, так і власників тварин.